Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксани Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, <laughs> сьогодні відео підсумкове по іграшковому буму, наприклад. <laughs> Насправді програла я свій іграшковий бум цього сезону, але вже як є. Трішки наслідки операції мене наздоганяють кожних півгодини. І з цим дуже важко зараз жити, <laughs> співпрацювати і прилаштуватися до цих проливів щопівгодини. Але я намагаюся, роблю, що можу, і що в мене вийшло, я вам покажу в цьому відео. Також покажу вам всі свої процесики, які в мене є не закінчені. Така невеличка ревізія, може вона мене підштовхне <laughs> позакінчувати це все нарешті. Ось, хоча я працюю, я не скажу, що я не в'яжу, в'яжу, в'яжу досить багато, тому що вже з 3 серпня я виходжу в магазин на роботу, плюс мебельний, плюс на пекарні обдзвон. Серпень буде важким, але з вересня на мебельний я вже більше ходити не буду, тому що я розумію, що я заганяю себе фізично. На пекарню легше, тому що там сидиш і обдзвонюєш, так 6 годин сидіти теж не просто, але в загальному ти сидиш, ти можеш обмахнутися віялом, коли тобі жарко, ти можеш попити водички і собі телефонувати далі, приймати замовлення. А так фізично дуже важко, втомлювальність просто якась неймовірна. Треба прилаштуватися, треба навчитися тепер жити з цим і навчити свій організм працювати, <laughs> а не розслаблятися. Ось, тому якось так. Зараз переверну камеру і покажу вам всі свої процесики і те, що я зв'язала, так би мовити, в іграшковому бумі. Ось, так що до зустрічі на підвіконні.
Отже, готова робота мого іграшкового буму – це ось такий пупс в вкладі, в такій переносці. Ось. Ось таке гарняточко. Там є подушечка, є одіяльце. Отже, подушечку і одіяльце я в'язала на машині. Звичайно ж, вона мені помахала трошечки мозги, тому що вона рвала нитку. Хоча тут звичайна лицева гладь, не було тут ніяких заворотів і відворотів, щоб були якісь проблеми у в'язанні, але в нормальних машинах так, в мого дракона є претензії на все і навіть на в'язання простою лицевою гладдю. Тому, але я таки його добила і <laughs> зробила те, що хотіла. Подушечку не наповнювала, склала вдвоє і просто зшила гачком. Ось, в'язала з ниточки софті. І ось такий малючок. Комбінезончик знімається. Тут у нас є трусяшки або памперс і ось така чупринка. Ось такий малючок. В іграшковому бумі я зв'язала, напевно, лише тільце, ручки, ножки і тільце, і, можливо, голову без оформлення. Ось, а вже поза іграшковим бумом, після його закінчення, я вже продовжувала в'язати все решта і оформляти личко малючка. Ось, і що ж цей малючок, я вам хочу сказати. Є такий челендж на каналі Натхнення навколо, автор каналу Юля. Вона придумала челендж «Клубочок», де ми віртуально передаємо одна одній естафету, яка є кодова назва «Клубочок». Ось, і передаємо клубочок, а той, кому ми передали клубочок, задає нам завданнячко. Ось. І мені Лілія Алєксєєнко передала клубочок. Я їй задала завдання, вона його вже виконала. А я свій клубочок передала Машуні, Марусина скринька рукоділля, її канал. І вона з Аріночкою, своєю донечкою, задала завдання для мене. І завдання звучить так. Зв'яжи іграшку або невеликий комплект з кількох дрібничок, яка б розповідала історію з твого дитинства, мрії чи улюбленої казки. Нехай кожна деталь має сенс, кольори, форма, аксесуари. Усе передає настрій і спогади. Отже, <laughs> сильно якихось мрій в дитинстві я насправді не мала.
Тому що насправді в мене було щасливе дитинство, класні батьки, ми багато відпочивали, в них була гарна компанія. В мене була велика компанія дітей з вулиці, ми всі разом росли зранку до смерканку, поки мама прутом додому не заганяла, ми всі гралися в найрізноманітніші ігри, і нам було справді весело. І щоб щось хтось мріяв, то ніхто нічого такого особливого не мріяв. Єдине, що завжди я собі знала і розуміла, що основною моєю метою в житті не стати мільйонеркою, <laughs> як багато хто в дитинстві мріє, а стати мамою. Мати гарну сім'ю, доброго чоловіка і мати діточок. Ось. Так було, я про це мріяла, це справді я собі уявляла, як це все буде. Ось. І коли я вийшла заміж, і через рік ми вирішили мати діток, і нас нічого не вийшло, це для мене було просто кінець життя. Завідувач тернопільської гінекології сказала, що дітей мати я не буду, мені було на той момент трішки більше 18 років, 19. І вона сказала, що дітей я мати не буду, ну, тому що не буду, бо ми з чоловіком не сходимося. Так, вона поставила такий діагноз, що ми не сумісні і дітей в нас не буде. Ось, і це насправді був кінець життя. Зараз би дуже хотілося взяти якогось молоточка і цюкнути цю жіночку за ті емоції, які я пережила в той час. Ось. Але так було. Але завдяки моєму татові він говорив про цю проблему всюди, де міг, на роботі, всюди, що ось так от сталося. І одна з жінок дала номер телефону в Львів. І ми поїхали, і лікарка провела обстеження. Обстежень було дуже багато і для мене, і для чоловіка. Ось. І вона сказала, через рік, якщо ви все будете робити, як я вам скажу, у вас буде вагітність. Ось, і насправді через рік, саме на Пасху, це був Великдень, я зробила тест і зрозуміла, що я вагітна. А на Різдво, це було Різдво ще 7 січня, я народила донечку свою першу. Ось, тому мрія була така, <laughs> мрія здійснилася тричі, в мене троє найкращих в світі дітей, в мене найкращий в світі чоловік, сім'я і мрії збуваються. Ось, тому Насправді треба візуалізувати і треба важко працювати для здійснення своїх мрій. Просто задумати мрію і лягти на ліжко і чекати, поки вона здійсниться, це не працює. <laughs> Хоча, може, в когось і так працює, я не знаю. Ось, але насправді треба багато працювати. Щоб була доброю сім'я, треба багато спілкуватися, говорити, виховувати один одного і самих себе. Щоб були діти, треба над цим теж працювати, якщо є потреба. Ось, тому ось так. Така в мене була мрія і така в мене візуалізація моєї мрії. Ось такий малючок. Це готова робота мого іграшкового буму. З чату я випала, я прошу в дівчаток пробачення, я їм напишу, звичайно, в чаті, але такі обставини, такий стан душі, напевне. Ось, готова робота є. Іграшковий бум відбувся завдяки моїм учасницям, за що я їм величезне дякую. Вони в мене неймовірні і чудові. Є готові роботи, немає, не знаю. Це не є важливо. Звичайно, що для себе важливо мати готову роботу, щоб якось мотивувати, надихати саму себе. От в мене є одна готова робота, я йду далі, і далі, і далі, і далі. Так, звичайно, це ми розуміємо. Але в загальному, глобально, участь дуже важлива, тому що щось розпочати, а там помаленьку, помаленьку, стовпчик за стовпчиком, воно все-таки зв'яжеться, тому що розпочинала малючка я просто через силу, заставляючи себе дві ножки один день, дві ручки інший день, там памперсочок один, третій день, друга частинка тільця, четвертий день, по кусочку, по чуть-чуть я його в'язала, тому що, по-перше, під час приливу дуже жарко і все липне. Я ніколи не мала проблем з тим, щоб мені було жарко настільки, щоб я не могла в'язати, але зараз такий стан у мене є. Ось, і це вибиває насправді. Ти вже відкладаєш в'язання, ну і все. Отже, дуже радію, що все-таки малючок зв'язався, тому що якось, коли я його оформила, коли він на мене подивився, все, і вже пішло, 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 пішло. Дуже швидко зв'язалися всі решта аксесуари, дуже швидко він оформився. Ось, насправді, просто якось, не знаю, кажуть, апетит приходить під час їжі, напевно, я собі нагуляла цей апетит, помаленьку, по чуть-чуть в'яжучи кожен день. Ось. Тому готова робота є. Зараз я вам покажу ті процесики, які є в мене взагалі, які потрібно дов'язувати. Отже, є в мене ось такий процес, він буквально на стадії закінчення.
Ось таке є щось. Щось є. Я думала, що це жирафик, але бачу, що це не жирафик, що це ведмедик. Я не знаю, по якому це майстер-класу, саме гірше, я не знаю, як його оформляти, але просто піде по якійсь інтуїції, це, мабуть, має бути капюшон. Не знаю. Я думала, що це жирафик. Якось я собі таке придумала. Але насправді бачу по вушках, що це є ведмежатко. Тому ось таке ведмежатко мені треба дов'язати і завершити. Ось. Зараз покажу, що є ще. Ще в мене є ось такий набір ниточок, заготовочка для підошви і один чобіточок. Це має бути медсестричка, це замовлення, яке було, коли зв'яжеш, тоді буде. І отак от я його розпочала, ще щось розпочала. І нічого більше не просунулося. Це має бути лялечка, медсестричка. Ось такий процесик. В принципі, старт дуже-дуже малюсінький. Далі ось така лисичка, ви вже її бачили неодноразово. Розмотала ниточку, тому що ниточка складається отак от з двох. Але для спіднички це затовстенько, я розділяла на дві частинки і вив'язувала спідничку. І мені чуть-чуть не вистачило. Ось, отже, мені тут треба дов'язати спідничку, поховати всі кінчики і оформити нарешті мордулічку. І лисичка буде готова. До речі, Лілія Алєксєєнко, вона якраз <laughs> по моєму завданні, завдання звучало, щоб зв'язати іграшку, в якій поєднається і спиці, і гачок, вона в'язала ось таку лисичку. Ось, і я свою трішки пов'язала, трішки напетляла їй таку спідничку. Ще треба добряче дов'язати. Розмотала ще шматочок нитки і буду дов'язувати свою лисичку. Ось така красунька буде. Ще в мене є ось такий набір, це два вушка і дві <laughs> верхніх лапки. Теж, мабуть, якесь мало бути ведмежатко. По якому майстер-класу, що я в'язала, поняття не маю. Але отак от є. І бачу, що нитка тут застосовується та сама, що в тому ведмежатку, яке я показувала раніше. Отже, покладу туди, щоб не загубилося, і як лишиться нитка, щось дов'яжу, щось, мабуть, дов'яжу. Раз є вже вушка і ручки, то попку і голівоньку лишилося, як то кажеться, дов'язати. Мало що, так? Ще є такий розпочатий процес. Далі в мене ось такий набір ниточок. Це має бути квіточка по майстер-класу Лілії. Це була.
Забула. Тут багато квіточок, має бути дротик, це все має намотуватися, змотуватися, прив'язуватися і робитися у вигляді вазона. Ось. Тому такий ще набір. Теж в якомусь з бумів я це робила. Гачок є, все є, всі ниточки є, лише треба сісти і дов'язати, так? Тому такий процесик є. Ще є в мене ось такий процесик. По іграшках це все. Цей процесик — це шкарпеточки. Я починала в шаленому тижні стартів з Оленкою Багановою. Ось такі квадратики я нав'язала. І тепер до них треба прив'язатися і вив'язувати шкарпеточки. Мало що. Потрібно вив'язати шкарпеточки. Ось такі ниточки я там використовувала. Одним словом, треба приступати і дов'язувати, але не зараз, тому що зараз я в'яжу інші шкарпеточки. Шкарпеточки для своєї мами. З ниточки, яку мені подарувала Галинка. Галинка Магдій, вона фарбує сама ниточку і подарувала мені таку шкарпеткову нитку. І ось такі шкарпеточки я вже почала в'язати для мами. П'яточка солодкий помідор по майстер-класу Оксанки Оксімур «Хендмейд по-українськи». Тому що бачила в когось, що хтось в'язав по майстер-класу Марусі. Марусина скринька рукоділля, закинула в пошук Ютубу п'ятка солодкий помідор. І першим вискочив Оксанки майстер-клас, то вже в'язала по ньому. А в Марусі просто солодкий томат називається майстер-клас. Дуже, дуже довго, дуже довго мені вив'язувалася ця п'ятка. Тут три підходи. Дуже багато розворотів. Для мене це довго. Бумеранг — це практично те саме, але лише один раз ти кучу розворотів робиш, а тут аж три рази. Тому для мене це задовго. Затримало мені в'язання. Ниточка товстіша, тому я набрала 72 петлі, так як набирала на шкарпеточках для Насті 72 петлі. Ось. Ніяких резинок моя мама не любить, тому що їй пережимає ніжку, і вона любить, щоб все було максимально вільне, і шкарпетки в неї всі медичні, без резинок. Ось, тому зв'язала ось так от хустковою. Все, набрала 72 петлі, але дивлюся, що дуже широко, тому що, бачите, наскільки ширше. Тому що ця ниточка, вона все-таки товстіша від звичайної 420-ки. Ось.
Тому я в'язала, халявку в'язала, а потім тут кілька разів збавила, скільки я, два рази, напевно, збавила з кожної сторони, 4 петельки забрала. То 68 петель залишилося на спицях. Халявка є, п'ятка є, далі лишилося діло за малим, рівненько собі в'язати. Тому спочатку зв'яжу ці шкарпеточки, а потім вже буду в'язати ті з квадратиками, дов'яжу, щоб не лежали ці всі пакетики з пакетиками, а в пакетиках пакетики. Ось, і останнє, що в мене зараз є в процесі, і це те, що мене захопило на 100%, це джемпер. Ниточку мені подарувала Оксанка Замуренко, чудова жінка, яка просто вирішила подарувати мені кілька подарунків, а в тих подарунках дуже-дуже коштовні ниточки. І один джемпер з Оксанчиних ниточок я вже в'язала. Це ось такий джемпер. Ну, зараз він на виворіт. В'язала його зимою, він максимально теплий, настільки теплий, що ви собі просто не уявляєте. Але в магазині, коли було дуже холодно зимою, в нас магазин не опалюється, він мене просто дуже врятував. Ось, цю ниточку мені теж Оксанка Замуренко дарувала, і прекрасний джемпер вийшов. Ось, і цей 100% мериносик дуже гарно розпушується, підсідає в довжину, і то значно підсідає. Тому я вив'язала тіло, на мою думку, повністю. Резинок не вив'язувала. На додаткову жилку заглушки буду прати. Буду прати, і коли воно підсяде, тоді буду знати, скільки мені вив'язувати резинки, тому що залишилося ще вив'язати лише резинку. Так само з рукавчиком я його вив'язала повністю, скинула на заглушки, теж буду прати, буду дивитися по довжині, чи потрібно дов'язувати, чи можна вже вив'язувати резинку і закінчувати виріб. І розпочала другий рукавчик, 30 рядочків зв'язала, ще залишилося 100. Тому ще, як то кажеться, на 2 дні роботи і буду прати, і буду вирішувати, що робити далі, які резинки дов'язувати, чи ще довжину додавати, чи таке ще резиночки можна вже буде вив'язувати. Росточок робила азійський. Отут от вив'язувала просто азійський росточок. В кожному другому рядочку додавала по одній петлі, щоб не вив'язувати підрізу. А так от плавненько зразу зробила нібито підріз. Ось така класна річ, річ величезна, тому що розмір 52-й, в'язати є що в ряді 330 чи 340 петель, було з чим погратися, але результат мені теж подобається. Ось, по боках залишила резинку таку, як на На чому? На регланній лінії, звичайно ж. Ця регланна лінія і ця зійшлися в резиночку по боках. То вже так і залишила. Все, це все, що в мене є зараз в роботі. Насправді це немало, тому що одну пару шкарпеток я в'яжу лише цілий тиждень. Але в загальному є з чим попрацювати. Є з чим попрацювати, тому буду працювати. Це все, що я маю вам показати. По клубочку я думаю, що я завдання виконала, наскільки могла його виконати, тому що ну, такий зараз стан душі, що якось так. Ось, я вам всім дуже-дуже дякую за те, що ви завжди зі мною, за те, що ви завжди пишете мені коментарі. Я вам дуже-дуже-дуже дякую. Всім міцного, міцного, міцного здоров'ячка, тому що це наше все. Можна жити бідно, але жити, ніж без здоров'я. Без здоров'я жити якось не виходить. Тому всім міцного здоров'ячка. Всіх обняла. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па, па-па, бувайте!